Сталкер 2 виходить от вже зовсім скоро, і в очікуванні виходу гри я зібрав для вас найактуальніші новини по темі цієї гри, переноси гри, офіційні скріншоти до гри та точна дата виходу гри Stalker 2. Або ж ні. Якщо тобі відео по Stalker подобається, дай мені знати своєю вподобайкою та коментарем, а я не буду гаяти час. Починаємо. Почну з фейкової дати релізу Stalker 2. 1 грудня 2023 року скасовується. Інформація, опублікована німецьким онлайн-магазином про дату релізу шутера, виявилась помилковою. 4 дні тому всі ігрові новинні видання, групи в Телеграмі і інші джерела опублікували інформацію про те, що згідно з даними онлайн-магазину PlayStation, Stalker 2 Серце Чорнобиля вийде 1 грудня 2023 року. З огляду на те, як довго перебуває шутер у розробці та те, що його показують на виставці gamescom 2023, причому на стенді Xbox, у цю інформацію всі охоче повірили, але, на жаль, відомості виявились неправдивими. Хоча це було очікувано, польський портал Grey Online запросив у магазина PlayOn пояснення з приводу представленої інформації про Stalker і з'ясувало, що 1 грудня банальна помилка, яка сталася під час зміни стандартної заглушки, приблизної дати релізу за відсутності офіційної інформації. Зазвичай нею служить 31 грудня, але цього разу сталася помилка. Магазин не володіє інформацією про терміни виходу Stalker Серце Чорнобиля, тому і заваляти таке він в принципі без підґрунтування не мав би причини. Але сталося так, як сталося, але він облажався у своїх прогнозах. На цю мить реліз Stalker 2 все ще заплановано на 2023 рік, оскільки в студії GSC Game World не говорили про перенесення. Однак все більше чуток вказують на те, що вона затримається, як мінімум, до початку 2024 року, а то й навесні її можуть випустити, як я думаю. Всяке може бути. Поки інформації різної навколо гри надто мало, і навіть на те, що є, вона досить незрозуміла та може запросто спростуватись. Тому якщо навіть завтра ще якесь авторитетне видання або якийсь журнал оголосить, що Stalker, наприклад, вийде в листопаді або в грудні, це буде банальним вкидом, фейком або вроді того, думаю, ви мене розумієте. Також, до слова, вже давно це було всім відомо, але я розповім і тут. Stalker буде представлена на виставці gamescom 2023, яка проходитиме з 23 по 27 серпня. GSC Game World підтвердив, що гравці зможуть пограти в демо-версію гри на стенді Xbox. Хух! Нарешті ще декілька днів і можна буде зіграти в нового Сталкера, де також будуть представлені інші ігри. Тому я вже беру валізи, три пари шкарпеток та лечу в Кельн, де буде проходити цьогорічний gamescom. Окрім ігрової зони, Microsoft обіцяє також театральні презентації Starfield, нової Forza Motorsport та Aria History Untold. А зараз поговоримо не тільки про Stalker, тому що інших новин є вдосталь.
На арабському YouTube-каналі PlayStation ненадовго з'явилось рекламне відео Call of Duty Modern Warfare 3. На звичайне промо ніхто не звернув увагу, якби не позначка в кінці. Судячи з неї, консолі Sony знову першими отримують доступ до бета-шутера. Зіграти демоверсію на PlayStation першими доступно на PlayStation, як мінімум на 5 днів раніше, ніж на будь-якій іншій платформі. Для раннього бета потрібне попереднє замовлення. Текст із ролика. Схоже, Modern Warfare 3 відвідає відразу два покоління консолей – минуле та сьогоднішнє. Угода між Sony та Activision. Activision дозволяє подібне завдяки маркетинговій угоді з Sony. Якщо вірити судовим документам, Call of Duty 23-го року стане останньою грою, яку випустять у рамках поточних домовленостей. У минулому власники попередніх замовлень Call of Duty на PlayStation теж допускались до тестування першими. Так було з торічньою Modern Warfare 2. Чи зможе Sony укласти ще один схожий договір з Activision, неясно. Найімовірніше, увести переговори доведеться вже з Microsoft, яка може стати новою господиною студії. У липні Microsoft і Sony підписали угоду, в якій перша зобов'язалась випустити ігри серії Call of Duty на PlayStation протягом 10 років. Раніше японці відмовлялись від укладення такого договору. Call of Duty Modern Warfare 3 вийде 10 листопада. Подробиці тайтла стануть відомі 17 серпня, коли почнеться відповідна подія Warzone 2.0. Оцінки ремастеру Quake 2. На сайті OpenCritic оцінки шутеру склали 90 балів зі 100 на базі перших 8 рецензій. Усі журналісти порекомендували гру до проходження. Оглядачі зійшлись на думці, що у Night Dive Studio вийшов чудовий ремастер, який слід наводити як приклад іншим розробникам. Автори Quake 2 Enhanced Edition не тільки підвищили роздільну здатність і покращили графіку, а й оптимізували поведінку штучного інтелекту, додали безліч додаткового контенту, анімації, підтримку кросплея, керування гіроскопом та інші можливості. Один із найкращих ремастерів в історії. Він сильно покращує оригінальну гру у плані графіки та штучного інтелекту, і також додає безліч нового контенту.